Друзі, всім привіт! Ми нарешті будемо накривати дах на нашій прибудові металочерепиці. Ви готові? Тоді ми починаємо!
У минулих відео ми робили стіни нашої прибудови, залили армопояс, а також зробили стовпчик опорний. Потім зробили крокову систему і в кінці набили обрешоточку та контробрешотку. Так що у цьому відео ми купили металочерепицю і будемо монтувати її разом з дружиною на наш дах.
Що, друзі, починаємо монтувати металочерепицю. Я вже все підготував, ставив драбини і будемо працювати. Як ми затягуємо? Коротше, просверлив я отвор наверху. Отам низ, тут верх. Зробив отакий крючок, гачок з цвяха. Цепляємо такий шнур. Поставили драбину, ну, стару дерев'яну, перевернули її і по ній отак заходимо і затягуємо. І ще одна драбина допоміжна. І зараз працюємо.
Можу сказати, що ця схема вже перевірена нами, бо ми таким же самим способом монтували дах на нашому основному будинку, тобто на мансарді. Але там лісти були довші, важчі, але ми справилися. А ця робота для нас, забігаючи наперед, скажу так, що вона виявилася для нас легкою прогулянкою.
Ну і вже по класиці я залажу наверх за допомогою каната, затягую металочерепицю наверх, дружина переставляє драбину і знизу контролює рівень. І таким чином ми монтуємо металочерепицю.
Погнали.
Пігнали?
Давай. Бери там, а я тут. Комусь молодці. Так, зараз я буду йти по ній, коротше. Поняла?
Чого?
По ній буду йти.
Чого?
Бо я там тобі вже поставив драбину. Так. Ну все, перелазь. Що, зможеш взяти? Так. А там підійми там. Ага.
Що у нас там?
Що, пас? Став?
Я пас.
Ти теж пас. Тут вона повигрібалась десь. О, бачиш.
Чого?
О, тут нормально все.
Тут то перші два бліна кому.
Там тако. Там треба буде і бам, брусочком.
Ай!
Ага.
Ага.
Нормально?
Ідеально.
Це добре.
Що, наступне? Чи будеш?
Я буду крутити.
Це який? Третій?
Так, що у нас там? Тинь. Тут пропуск, тут.
Мені злазь?
Ладно.
Ага.
Хочу закрутити, щоб не з'їхав. А так, щоб я туди мог дойти. Оп. Оп.
Мені злазь?
Да.
Дякую.
Можеш йти, я тобі довіряю, що там все нормально. <laughs> Я сама собі не довіряю, да? <laughs>
Я знизу не дивилася, зверху дивилася. Тут гарно і все. Як ми тоді також. Та тут добре. Так, ладно. Все. Їсти хочу. Можна обід?
Давай, йди обід роби. Перекусим трошки. Аккуратненько.
Угу. За щось потримати?
Ага. Смяв, бля. А так треба стоять.
Получається, знизу повністю прикручую і ту сторону також. А далі через волну. Якщо тут кручу через волну одну, то тут. А тут навпаки, бачите, значить тут. Так, ну що, якось так. Поки що три листа поклали і йдемо вже на годиннику у нас у нас тринадцять тридцять вісім. Треба поїсти. Що у нас на обід? У,
Сирники.
сирнички.
Ну що, з Богом. Останній. Подивимось, що з цього вийде. Чи Юра геній, чи не, чи не геній.
Крыша выйдет. Эй, ну, кунака бери, гибискус мой.
Я ж бачу. Ти рулюй. У мене тут взагалі.
А я хотела сказать, что ты туда его чуть-чуть наискос занес.
Ша, подожди. Я залезу. Подожди, подожди, пока. До конца ще не вытаскивай. А ну. А ну, еще мы его сверху так положим. Не, надо вытащи. Чуть-чуть на меня. Что там? Мне кажется, что трошки на тебе, нет? А, все, вот так. Нормик.
Не-не, вроде норм. Где?
Оно там.
Через одну закреплю.
Повесла? Только на эту не смотри, не эту, я ее спустила полностью.
Угу.
Так что я?
Все, нет болтов больше. Саморезы закончились. Охуеть, блядь. Це ти.
Давай. Аккуратно, аккуратно. Нет, вот, вот сюда, чуть выше, выше, вот. Да, вот первую.
Легенда гнила.
Що, друзі, нарешті ми накрили наш дах металочерепицею. Дякую, що були з нами, що додивились цей відос до кінця. Пишіть коментарі для просування цього відосу. Якщо ви не підписалися, підпишіться, обов'язково перевірте підписочку. І залишайтесь на каналі, дивіться ось ці відосики, які YouTube підібрав саме для вас. Пока.